Привіт, сьогодні 24 липня 2023 рік. Ось перед вами такий невеличкий плід сорту Паланка, літній сорт український. Це в мене на двохрічці яблуні, та, що не була реалізована минулоріч, минулої осені, ну, цієї осені, що була осені 22-го року. І на ній фактично на кожній от зав'язалися плоди. Я їх не зривав, вони вже перестигли, обсипалися. Я щойно там обробляв саджанці, підійшов, оглянув такі невеличкі плоди, ну там двохрічечка стояла. В принципі, більшого нічого не видала. І скуштував, мені доволі сподобалося. Такий солодкий, приємний на смак літній сорт. Ось, саджанці в наявності. Кому необхідно, на осінь можете звертатися, там двохрічка буде Малуша, Паланка, по-моєму. Малуша вона там ще висятині яблучка трішки пізніше, Дем'яна Соломія зимові сорти. От є двохрічні саджанці, кому необхідно, можете звертатись. На цьому все. Дякую за увагу.